Новенькі акції в метро, які почалися ще двадцять шостого, але двадцять шостого зранку їх ще не було насправді. Тоді приходьте в другій половині дня, коли міняються акції. І так починаємо. З двадцять шостого по восьме, включно, включно по восьме, будуть діяти такі акції. Ось філе курки від «Наша ряба» за кілограм ціна сто вісімдесят чотири дев'яносто. Також тут філе курки, тут хід ціна, апетитні крильця, двадцять два відсотки знижки, сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Вже замариновані, готові до приготування. Написано, що на грилі їх можна приготувати за п'ятнадцять хвилин, не гострі, у вишневому маринаді. Далі тут у нас стегенця, також уже готові, сметана та зелень, рецепт від шефа. Мабуть, смачні. тридцять хвилин готуються, сто сімдесят дев'ять дев'яносто замість двісті шість дев'яносто. Тут у нас апетитні крильця аперо. А ну, що це таке? Готові до приготування. Також в вишневому маринаді. І в якому? А, ще є в апельсиновому. От, а що в апельсиновому? Від двох кілограм, глянь, така ціна гарна, сто дев'ять дев'яносто, а від одного сто тридцять вісім. Ну, дійсно гарна ціна. Далі тут акції почалися ще чот-, е, а, покажу ось оцю акцію вам. Тут акція на епікур тушка охолоджена першої категорії дев'яносто один дев'яносто ціна за кілограм замість сто одинадцять. І також епікур курчата табака. Це вони, да, мабуть, епікур. Натуральний продукт. Так, да, тушка табака. Ну, вони так просто розфасовані великими такими порціями, не по одній штуці, дев'яносто дев'ять гривень за кілограм замість сто вісімнадцять. Тепер я проходжу у відділ, що тут іще є, покажемо хід ціна, так, до восьмого кебаб яловичини. Ну, ось від цього бренду кебаб, кебаб охолоджений, коштує сто дев'ять дев'яносто. Це на нього двадцять один відсоток знижки за триста грам ціна. А тут це м'ясо бренд. Так, це у нас це м'ясо, ребра барбекю двісті сорок дев'ять за кіло. Акція цікава, тільки чотири дні. Тільки чотири дні з сьогоднішнього рахуйте. Ну, вихідні всі сто тридцять дев'ять дев'яносто будуть коштувати м, всі ковбаски. І на шашлик акція також, поки там купують сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто, ось такий шашлик по-домашньому. І по-кавказьки сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також оце, оця акція сто сорок дев'ять ковбаски свинячі з в'яленими томатами. Далі ковбаски мюнхенські сто тридцять дев'ять дев'яносто, це вони самі готують. І сто сорок дев'ять українські ковбаски і вершкові, вершкові ще часникові сто сорок дев'ять дев'яносто.
І так переходимо до цих холодильників. Просто дуже люблю тут дивитись, де сир, де ці у них ковбаски різні. У них просто продукти відрізняються від продуктів в інших магазинах, тому, ну, завжди, якщо чесно, ну, мені цікаво. Так, ну дивимось. Ковбаса коньячна триста п'ятдесят грам, дивіться, триста п'ятдесят грам вищого сорту. Ковбаса напівкопчена шістдесят дев'ять дев'яносто замість сто дев'ять гривень. За триста п'ятдесят грам. Ну, я вважаю, що ціна, ну, дійсно нормальна. шістдесят дев'ять дев'яносто це також оця коньячна ковбаска тут лежить. Далі ковбаска. Так, це у нас Переяславська. Бренд називається Укрпромпостач. Переяслав. Ковбаса сиров'ялина сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Одна штука, ну, майже чотириста грам, триста дев'яносто п'ять грам. Так, далі ціна. Отакі е, сосиски хот-дог підкопчені. Це саме їх виготовляють для метро. Ну, це їх, е, їхній бренд для метро. От вони на замовлення в багатьох країнах їм роблять. Ці виготовляють в Україні вищого сорту без оболонки, сосиски для хот-дога сто тридцять дев'ять дев'яносто саме за кілограм. Ціна замість двісті дев'ятнадцять. Ого-го, знижка, яка тут сімсот грам, наприклад. А тут скільки? Ну, десь так всі однаково, сімсот дванадцять грам. Так, да, ну ладно, все дивитись не буду. Далі, це у нас ось такі від Ятрань зі смачною скоринкою сосиски варені вищого сорту. дев'яносто дев'ять замість сто п'ятдесят чотири гривні. Далі, ага, там повтори йдуть, Проходж-, проходимо до сирів. Ну, сири тут завжди цікаво, є що подивитися. Ух ти! Так, це що, від однієї штуки, гляньте, клас, це я собі візьму сьогодні. сто двадцять грам, камамбер замість сімдесят дев'ять. І, ну, Польща, це виготовляє Польща, але він все одно смачний, для метро виготовляє. Тут сто двадцять грам за сорок дев'ять дев'яносто. Ось така файна акція, на мою скромну думку. Далі, тут, о, це від однієї штуки, тут п'ятсот грам. сто дев'яносто, ну цей дуже смачний, Франція. Він такий прям як жирний на смак, але дуже смачний. До кави дуже люблю зранку такий сир. шістдесят відсотків тут жирності, а тут якось не написано. сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста двадцять дев'ять. Тут п'ятсот грам за сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі, це, ну, такий ваговий сир. Так він виглядає. Ну, він уже тут, вибирайте шматочок, який вам до вподоби, скажімо так. За кілограм триста сорок дев'ять гривень, це Нідерланди виготовляють, замість п'ятсот гривень. Така ціна, я колись брала ще за нижчою ціною і кажу, такий, такий, такий смачний. А люди пишуть, з Нідерландів весь сир смачний.
Ось так, як написали, я вам кажу, дійсно смачний дуже. І такий ось сир, фасовка, знову Нідерланди, вже інший. Нідерланди тут е, Гауда, а тут я не сказала, да? Маасдам. Там Маасдам, а це Гауда. От Гауда за триста сорок дев'ять також замість п'ятсот, також ваговий. І Пирятин сир, ко-, король сирів за триста шістдесят дев'ять. Пирятин коштує дорожче за кілограм. Далі тут іще ось, е, файна ціна. Я такий сир, до речі, часто беру, ну це є і в інших магазинах з кибочками такий, е, російський, руський Маасдам. Ну тут від двох, бачите, акція п'ятдесят гривень. Це якщо ви дві штучки берете, сто двадцять п'ять грам тут. А тут що це у нас таке? Щось я таке не бачила раніше. Ух ти. Ага, не бачила. Фармаджія, сир твердий, Естонія виготовляє. Ціна від двох штук сто дев'ять дев'яносто замість сто п'ятдесят дев'ять. Тут сто вісімдесят грам. Оце так ціна, да? сорок дев'ять дев'яносто горгонзола ця. Я таку собі візьму зараз. Замість сто дев'яносто дев'ять дев'яносто двісті грам Італія. Також ось оця сорок дев'ять дев'яносто. Чого вона така ціна за двісті грам? Блін, хоч би хоч набирай прям багато. Замість сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Причому тут стоїть дев'яносто дев'ять дев'яносто, тут сорок дев'ять дев'яносто, дивіться, від однієї штуки. І тут також. Оце супер-пупер ціна, клас. Тут же акція гарна на оцей сир Філата. Преміалі з відбір-, відбірного молока сорок п'ять відсотків жирності, сорок дев'ять дев'яносто замість сімдесят п'ятдесят. В цій упаковочці сто шістдесят грам. І акція на оцей брі, мені здається, всі його знають. Це такий же, мабуть, як і в Сільпо, е, сир. Брі ваговий. Так, він коштує, так, із Франції, ну це такий же, як в Сільпо, чотириста сорок дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, така знижечка, не скажу, що велика, але все ж таки знижка. Знову, бачите, від двох штук. Ось оцей сир шістдесят дев'ять дев'яносто. А тут прям акція, бачите, яка від двох штук. Ось оцей Франція, слайси сто п'ятдесят грам, сто тридцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. Так, а що це таке? Любов, це сир. Німеччина вже якось бачила такі коробочки, н-, набір такий сиру. Тут три види. Сир брі, блю, одна штука, одна штука чи два. Ні, два види всього. сто дев'яносто дев'ять дев'яносто замість триста сорок дев'ять такий сир коштує. Далі тут іще акції, це як молочні продукти окремо, не сир, а ось такі, як сметанка. Стоять тут сметана сорок сім дев'яносто, Галичина, замість п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків жиру, в цій упаковочці триста грам від Галичини. А також ще стоїть отут молоко, а ціни немає, <laughs> не знаю.
О, сметана і ще ферма сорок дев'ять дев'яносто замість п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, триста п'ятдесят грам, п'ятнадцять відсотків жирності. Ну, тут зрозуміло, цінники є, акція є. Це бренд називається Біла. Біла, сир кисломолочний, дев'ять відсотків жирності, шістдесят сім дев'яносто від двох штук акція. Далі п'ять відсотків жирності, шістдесят один дев'яносто від двох штук. І нуль відсотків жирності, п'ятдесят сім дев'яносто від двох штук. А тут просто акція на сир від Просто наше триста грам за шістдесят чотири дев'яносто, дев'ять відсотків жирності замість вісімдесят три дев'яносто. Далі йде хід ціна на селянське молоко два і п'ять жирності, дев'ятсот грам. Ось таке молоко, дев'ятсот грам, молоко селянське, питне, ультрапастеризоване, тридцять дев'ять дев'яносто від однієї штуки ціна, замість сорок шість вісімдесят. Так, хочу ще ціни на яйця показати, навіть якщо немає акцій. Просто покажу, щоб, ну, зорієнтувати вас по цінам, які зараз в метро, е, ціни на яйця. Перепелине яйце двадцять штук, сімдесят чотири дев'яносто, це от саме метро шеф. Квочка вісімдесят один п'ятдесят, київська десять від доброї курки сімдесят сім дев'яносто, київська знову від доброї курки дев'яносто вісім дев'яносто більшого розміру. Є по сімдесят ясен світ. Яйця також, а, якщо ви не знаєте, то у них і в Ашані, у них продається ось такий ясен світ, яйце куряче рідке п'ятсот грам за дев'яносто один п'ятдесят від шести штук вісімдесят шість дев'яносто, або білок дев'яносто чотири дев'яносто, якщо від шести штук шістдесят два дев'яносто. Так, далі ще які яйця є, дивимось тут. сто дев'ятнадцять гривень, вісімнадцять штук, ось такі яйця метро шеф. Тут їх вісімнадцять штук. Так, розмір зараз покажу вам. Обережно відкрию упаковочку. Ось такі яйця великі. Е, метро шеф, вища категорія, вісімнадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень. Або ж вісімнадцять штук від ясен світ, М-ка розмір, сто двадцять три гривні. Також яйця курячі харчові столові другої категорії. Так вони виглядають, двісті десять гривень коштують за тридцять штук. Далі дивимося, що тут у нас. Ну, Рошен масло, тільки акція аж від п'яти штук сімдесят дев'ять дев'яносто. Не скажу, що і або шістдесят дев'ять дев'яносто, це яке менше жирності йде. В синій упаковочці сімдесят два і шість жирності. А от масло ферма, до речі, по акції сто вісімдесят грам, вісімдесят два і п'ять жирності, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Знижена ціна. Тут у нас знижена ціна на вершкове масло із Фінляндії. Воно по двісті грам. Взагалі в Європі всі, е, розфасовки по двісті грам. сто двадцять дев'ять дев'яносто замість двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, і президент від двох штук, тут дуже велика упаковка, чотириста грам, вісімдесят два відсотка жирності, триста тридцять чотири ціна, а від двох штук двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, молоко згущене. Бачу, що є акція від двох штук, покажемо. Так, з цукром, молоко згущене з цукром від Рошен. Від Рошен триста п'ятдесят грам за п'ятдесят два дев'яносто, якщо берете дві штучки. Від двох штук така акція діє. Так, від однієї штуки вершки селянські п'ятсот грам, двадцять відсотків жирності, замість сто однієї гривні сімдесят дев'ять дев'яносто. Тут п'ятсот грам. Нормально. Далі вершки ферма п'ятсот п'ять грам. Так, двадцять відсотків жирності, вісімдесят дев'ять дев'яносто, замість сто вісімнадцять. Тут у нас от вершки розбирають, зразу видно, що ціна гарна, да? Галичина, тут десять відсотків жирності, п'ятдесят чотири дев'яносто, замість сімдесят один дев'яносто, також п'ятсот грам за п'ятдесят чотири дев'яносто. Ух ти. Ой, тут що це таке у них? Крем. Крем написано, вершки ось такі з Німеччини, сто п'ятдесят дев'ять гривень за літр. Для приготування там намальовано. Так, ну добре, добре. Далі йдемо, дивимося, що тут цікавенького. Молоко, ось таке Галичина від двох штук, там дев'ятсот п'ятдесят грам, три і два жиру, три, сорок п'ять дев'яносто і молоко Галичина в блакитній упаковочці два і п'ять жиру, від двох штук тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, гарна ціна, хоч і від двох штук тридцять дев'ять дев'яносто, і головне, що в зручній цій упаковці мені подобається. А, і ще селянське я пропустила. Ось таке селянське молоко, особливе, три і два жирності. Тут також дев'ятсот п'ятдесят грам, сорок вісім дев'яносто і також від однієї штуки акція. Так, ось оці крем тут стоять, прям перечеркнута ціна. двісті дев'ятнадцять, ось такий крем, все-таки покажу. То я так, такий, такий ніколи не купляла, люди ж, може, знають, щось готують. От і суп можна з вершками приготувати, я бачу. Так, вершки ультрапастеризовані, ку-, кулінарні, мінімум двадцять відсотків жиру, високотемпературної обробки. Так, цікаво дуже. двісті дев'ятнадцять гривень за літр і сто п'ятдесят дев'ять, я так розумію, тут літр, але менше відсотків жирності чи що? сто п'ятдесят дев'ять. Ну, теж двадцять написано. Тут, що вони тут якось їх, ось оці тридцять, оці дорожче, двісті дев'ятнадцять, а ті, що двадцять, сто п'ятдесят дев'ять. Розібралась. О, молоко, ось тут стоїть акція, ціна. Молоко просто наше, тридцять вісім дев'яносто, один відсоток жирності, вісімсот сімдесят грам. А так і не скажеш, пляшка на вид така велика, кажеться, як літр. І ось знову молоко ферма, три і два жирності, але від двох штук сорок чотири дев'яносто. І від однієї штуки молоко пряжене, два і п'ять жиру, сорок чотири дев'яносто, пляшечка йде, навіть і не написано ось тут, вісімсот сімдесят грам. Так, а тут Оце мол... А, о, я колись брала, оце смачне. Какао яготинське, какао на молоці сімсот п'ятдесят грам, від однієї штуки акція п'ятдесят чотири дев'яносто три і два жирності. Мені сподобалось см-, смач-, ну, смачне какао, молоко, какао. Так, оце ферму ще не сказала, да, від двох штук сорок один дев'яносто, два і п'ять жирності. Тут у нас, гляньте, одна одиниця <laughs> розбирають молоко яготинське, два і п'ять жиру, сорок три дев'яносто. А скільки ж у них пляшечка? вісімсот сімдесят також. Так, і вершки ось такі великі, яготинські, два і шість жирності, два літри, сто шістнадцять так ціна. Якщо дві штуки берете, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, це за два літри така ціна. Ну, мені здається, що верш... велике молоко, господи, що я читаю вершки? Велике молоко, я думаю, вісімдесят дев'ять дев'яносто за два літри. Ну, так, нормальна ціна, ну не прям. І ще ось таке яготинське молоко два і п'ять жирності, молоко пряжене сорок сім дев'яносто від однієї штучки. І є акції на кефір. Кефір один відсоток жирності. Бачите, от останнє яготинське й забрали, мабуть, найсмачніше. тридцять дев'ять дев'яносто. один відсоток жирності, вісімсот сімдесят грам, просто наше. І два і п'ять жирності, також вісімсот сімдесят грам, сорок чотири дев'яносто. Ой, а тут ряженка, оцю ряженку я люблю, яготинська. Ще упаковка. Господи, треба дістати <laughs> з упаковки. Так, ряженка ось така, три і два жирності. Ой, дуже смачна, двадцять сім дев'яносто за упаковочку чотириста п'ятдесят грам, замість тридцять вісім сімдесят. Так, хто любить камбучу, будь ласка, багато акцій від двох штук по сорок чотири дев'яносто. Є вишня, груша, гранат і класична камбуча. Яготинський кефір вісімсот п'ятдесят грам за сорок три дев'яносто, вісімсот п'ятдесят пляшечка. І знову ферма кефір від двох штук акція сорок один дев'яносто. А, ось такий ще яготинський кефір в м'якій упаковочці, два і п'ять жиру, тридцять дев'ять дев'яносто. Також нормальна ціна. Президент сметана. Хто, от президент це такий бренд е, цікавий. От або пишуть, що дуже смачно, або дуже несмачно. Тільки про нього <laughs> так пишуть, якщо чесно. Сметана президент триста грам, натуральна, двадцять відсотків жирності. Упаковка мені подобається. Якась вона по-новому зроблена, як така матова. сорок дев'ять дев'яносто замість п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, і знову щось розібрали. Завжди люблю таке дивитися, що розбирають. Ферма, сметана триста грам, п'ятсот відсотків жирності, тридцять дев'ять дев'яносто. Розібрали. Ось так. Так, То від двох штук це я таке показувати не буду. Там я вже сир показувала, а сир яготинський також по акції. Яготинський триста п'ятдесят грам, п'ять відсотків жирності за шістдесят сім дев'яносто. Далі такий же шістдесят сім дев'яносто. А ось яготинський дев'ять відсотків жирності сімдесят чотири дев'яносто. Це все від однієї штуки на яготинське. А тут ось такий сир яготинський в упаковочках смачний по сто вісімдесят грам. Він іде дев'ять відсотків жиру, ці сто вісімдесят грам тридцять чотири дев'яносто. І тут п'ять відсотків жирності, блакитна упаковка тридцять три дев'яносто. Це від однієї штуки акція. Так, тут я показувала таку акцію, таку. Зібрані трішки вони як по-іншому. Так, і, і тут нямські. А нямські я не показувала, да. Від двох штук по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А тут от просто ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто, вже готові з вершками за кілограм, замість двісті дев'яносто три дев'яносто. Це м'ясна гільдія виготовляє з вершками та з телятиною. Ось такі сосиски за сто сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ціна. Ага, о, прошутто, прошутто. Це класна ціна, до речі, на прошутто, я вам хочу сказати, як до нього підступитись. Ось оце прошутто крудо, е, замість триста дев'ятнадцять двісті дев'ятнадцять, а взагалі ціна класна, двісті п'ятдесят грам за двісті дев'ятнадцять дев'яносто від однієї штуки. Тут двісті п'ятдесят грам. Гарненька ціна. І ще що, двісті дев'яносто дев'ять глобина грудинка замість чотириста дев'яносто дев'ять ціна за кілограм. Гляньте, яка знижка, аж двісті гривень. Ось така грудинка, глянемо на глобину грудинку. А я брала тільки нарізану, буває вона така нарізана шматочками менше. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна за кілограм. Ну тут десь, да, по кілограму. Замість чотириста дев'яносто дев'ять. Оцей взагалі шматочок гарний який. Ось так виглядає. Так, я на цьому свій огляд буду закінчувати. Це я зробила огляд на ковбасу, там, на м'я-, на м'ясо, а вже в вихідний день, як попаду, е, ну і коли попаду, то хочу показати, там ще хід ціна є і на туалетний папір, і на різні орішки, і на солодощі. Ну, як все в один випуск якось не виходить поставити. Так, коньячну показала по шістдесят дев'ять, а ось таку по дев'яносто дев'ять глобину. Віденську не показала, вона тут остання, це треба показати. Віденська чотириста шістдесят грам, ціна за палочку, салямі віденська дев'яносто дев'ять дев'яносто. В наявності одна штучка замість сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Бачите, як розбирають прям по акціям.
Ну, зараз будуть, ну, докладати все. Ось тут також щось розібрали. Шинка ювіле- ювілейна за шістсот грам, да, триста сорок дев'ять гривень замість п'ятсот тридцять дев'ять. От бачите, розібрали. Люди тут <laughs> зранку приходять, все розбирають. Тільки встигай. А ну, що це за ковбаса? Тут ковбаси у них такі цікаві, завжди подобається роздивлятись. І брауншвейська така ковбаска. Так, брауншвейська ковбаска. Це ціна за триста п'ятдесят грам сто сорок дев'ять. дев'яносто для метро шеф зроблена. Ну, виглядає вона смачно, брауншвейська ця вищого сорту. Ковбаса сирокопчена сто сорок дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. Так, і ще отаку я не показувала. Так, наші ковбаси, президентська, сиров'ялина. Наші ковбаси взагалі такого бренда ніколи не бачила. Ось так жовто-блакитно оформлено, вищого гатунку, сиров'ялина ковбаса сто сімдесят шість дев'яносто за триста вісімдесят п'ять грам замість триста чотири гривні. Знижка майже... Тільки подивіться, скільки акцій на туалетний папір у них і на рушники. Дуже багато. Це я вже в наступному випуску зроблю вам огляд. Ось такий рушник, наприклад, п'ятдесят чотири дев'яносто, сорок вісім, е, знижка. Тут трьохшаровий він і сто сімдесят п'ять листів. Дуже великий, від Рута за п'ятдесят чотири дев'яносто. І тут багато ще акцій, тому буду вже показувати в наступному випуску. Дякую, що дивитесь мій канал. Також хочу зробити огляди на сковорідочки. Давно не робила у них огляди на ці кастрюлі, сковорідки, на новенькі акції. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!